Друзі, мої вітання. Ми знаходимося в місті Києві, поряд озеро Мартишів. Закрита вулиця, метро Осокорки 1,5 кілометри. І сьогодні у нас презентація ось цього красивого одноповерхового будинку. Загальна площа 130 метрів квадратних. Проходимо на територію. Ділянка рівної форми 5,5 соток, автоматичні ворота, місце для парковки двох автомобілів. Ідемо, зробимо екскурсію по території. Власний септик з полем аерації, вивід під електромобіль. І також от сюди проведено силовий кабель для дизельного генератора. Окремий вхід у нас до котельні, алюмінієві двері. На території нашої ділянки виконано озеленення, покладено рулонний газон. Ось сюди виведено пульт управління автоматичним поливом. Вода відведена від будинку, тераса загальною площею 20 метрів квадратних. Ми потім ще раз сюди вийдемо, коли будемо робити вам огляд будинку зсередини. Трішки технічної інформації по будинку. Будинок збудовано з керамоблоку, утеплення 150 мм пінопласт, і на фасаді у нас таке поєднання декоративної штукатурки і плитки. Тепер давайте пройдемося всередину будинку і зробимо вам огляд будинку всередині. Ну що ж, друзі, давайте зробимо тепер презентацію будинку всередині. Відразу зверну вашу увагу на алюмінієві вхідні двері. При вході передбачена вбудована шафа для верхнього одягу. Загальна площа нашого будинку 130 метрів квадратних. Окремо йде площа котельні і підвала 66 метрів квадратних і тераса 20. Почнемо з кухні, проходимо на кухню. Площа кухні 37 метрів квадратних. У нас тут є вбудована вся необхідна кухонна техніка, холодильник марки Samsung, посудомийна машинка Bosch. Далі йде індукційна плита, ледовська підсвітка вечірня, витяжка, духовка. Підвіконня у нас виконані з штучного каменю кварциту, обідній стіл і вихід на терасу. Вихід на терасу у нас також алюмінієві двері. Тераса загальною площею 20 метрів квадратних. Літом тут можна поставити літні меблі і проводити час з близькими. Далі йде у нас камін. Диван марки Blest, це український виробник. Ось тут у нас передбачено місце під телевізор. І камін ручної роботи виконано по індивідуальному замовленню. Опалення в нашому будинку відбувається за рахунок теплового насоса. Окрім основного елемента опалення тепла підлога, вона у нас по периметру всього будинку. В кожному приміщенні облаштовані ось такі фанкойли. Зимою вони працюють на обігрів, а літом як кондиціонери на охолодження. По плануванню будинку, окрім кухні-вітальні загальною площею 37 метрів квадратних, у нас є три спальних кімнати, два санвузли, велика гардеробна і пральня. Від пральні у нас є спуск в підвал, зараз ми його також вам покажемо. Почнемо з коридора.
Великий коридор. З цього коридору можна потрапити в будь-яку спальну кімнату. Ми почнемо з гостьового санвузла. Він у нас відразу при вході. Сантехніка у нас марки Hansgrohe, душова туалет, гігієнічний душ і велике дзеркало з умивальником. Двері у нас на скритих петлях. Виробник Папа Карло. Це українська фірма. Далі йде у нас з лівої сторони перша гостьова спальна кімната. Її можна використовувати або як дитяча, або ж це приміщення можна використовувати як кабінет. Ось у нас фанкойли, підвіконня, штучний камінь, металопластикові вікна, хороші, якісні, і місце передбачено під ліжко. Тут у нас такі бра облаштовані і велике вікно. Відповідно, велике вікно, багато сонячного світла потрапляє в кімнату. Ідемо далі. Тут у нас пральня, окремий вихід з пральні на вулицю, місце під пральну машинку, щиток з цієї сторони. Ось тут у нас гребінки для регулювання теплої підлоги. І ізюмінка нашого будинку – це наш підвал. Ми знаходимося в підвальному приміщенні. Загальна площа цього приміщення 66 метрів квадратних. Тут у нас знаходиться тепловий насос, бойлер для підігріву води. Далі у нас іде система очистки води в цьому кутку і бак для подачі води під тиском. Тут у нас є витяжка, освітлення, розетки. І на сьогоднішній день за необхідністю це приміщення можна використовувати як укриття. Ідемо далі. Далі покажемо вам ще одну спальну кімнату. Вона у нас також вільного планування. Місце під ліжко 1,80 м, або можна поставити 2 на 2 фанкойли. Тобто, повторюю ще раз, основний елемент опалення – тепла підлога, але окрім теплої підлоги стоять фанкойли, які підігріваються за рахунок теплового насоса. І також їх можна використовувати як кондиціонер літом. Підвіконня і велике вікно. Проходимо далі. Далі у нас залишилась ще одна ванна кімната. Це наша основна ванна кімната в цьому будинку. З лівої сторони дзеркало з підсвіткою, ванна, вікно і туалет, і також гігієнічний душ. Ну і основна спальна кімната в нашому будинку – майстер бедрум. Вона у нас вже з гардеробною. В гардеробній є вікно. З лівої сторони місце під верхній одяг. Тут у нас ось такі полиці з доводчиками.
І далі йде вже ліжко. В цій кімнаті вже поставили ліжко 2 на 2 і ортопедичний матрас. Вікна виходять у нас на західну сторону і на нашу ділянку. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалась презентація нашого будинку, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал, ну і приїжджайте на перегляди. До зустрічі!